В амбулаторії села Пустовійтівка, що на Роменщині, зранку збираються місцеві жителі. До них приїхала бригада спеціалістів Сумського обласного клінічного онкологічного центру. Періодично лікарі виїздять у віддалені села області, аби на місцях проводити огляд, обстеження і консультації для місцевого населення.
У нас в бригаді є лікар-хірург-онколог, лікар-гінеколог-онколог, а також УЗД-спеціаліст з апаратурою. Захворювання шкіри, захворювання підшкірної клітковини, лімфатичних вузлів, молочні залози, передміхурова залоза. Все це ми будемо сьогодні оглядати і виявляти.
2,5 тисячі людей – саме така кількість населення живе на дільниці, яку обслуговують лікарі Пустовійтівської амбулаторії, а це терапевт і лікар загальної практики сімейної медицини.
Наш заклад це амбулаторія сімейної медицини. Ми обслуговуємо населення сіл Пустовійтівка, Вовківці, Правдюки, Синенкове. Також ми виїжджаємо, у нас є тут недалеко село Перехрестівка, на їхній участок також раз на тиждень виїжджаємо по вівторках, приймаємо там людей, бо зараз у них просто немає сімейного лікаря.
Сімейна лікарка амбулаторії розповідає, на їхній дільниці живе 93 людини з новоутвореннями різного походження, а також передпухлинними патологіями. Найчастіше виявляють онкологічні захворювання молочних залоз, нирок та гортані.
На первинному огляді стараємося виявляти візуальні форми рака, вот, опрашуємо, уточняємо анамнез і в случае необхідності посилаємо вже на вторинний рівень.
Виявити онкологію на ранніх стадіях можливо, якщо регулярно проходити медогляди та необхідні обстеження за розробленими МОЗ України та Національним інститутом раку анкетами онкоскринінгів для жінок та чоловіків за віком. Жителі ж таких сіл, як Пустовійтівка, не завжди мають можливість відвідати спеціалістів, не виїжджаючи до районного або обласного центру.
Рейси наших автобусів скоротилися, ми навіть не можемо інколи добратися до нашого центру районного. І тому, звичайно, для нас сьогодні це просто такий подарунок, і ми вдячні і задоволені, звичайно. Хотілося б, щоб це було, ну, скажімо, не можу сказати часто, але хоча б регулярно.
Жителька села Галина Захарчук говорить, ставиться до свого здоров'я серйозно, хоча медогляди проходить не так часто.
Якщо так серйозно так взяти і підійти до цього питання і берегти своє здоров'я, і берегти нервову систему наших лікарів, то в усіх є така можливість. Ну, в усіх. Якщо на ногах ми ходимо, то ми можемо. У нас маршрутки є, ну чого не можна? Можна.
Консультації для жителів села провели й фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. За їх словами, гормональна терапія, стреси, погіршення екології – ці та інші фактори пригнічують імунну систему і можуть спричинити захворювання. За інформацією МОЗ, у 40% випадків появі онкологічних захворювань можна запобігти простими повсякденними діями.
Тому дуже важливе значення в профілактиці онкопатологій має ведення здорового способу життя.
Важливо не переїдати, тобто обмежити кількість порцій для харчування, тому що 25% причин виникнення раку – це зайва вага. Включити хоч 30 хвилин активної фізичної підготовки, то це руханка, не курити, нікотин. Що дає нікотин? Нікотин він пригнічує імунітет, а також в сигаретному димі є дуже багато, дуже багато канцерогенів.
Брат двоюрідний хворів таким. Ну і що ж, і що на сьогодні можу сказати, немає його, тому що сам про себе він не зовсім подумав. Все-таки треба лікування, це обов'язково. Обстеження, лікування.
Галина Захарчук здала кров для проведення клінічного аналізу та рушила до іншого кабінету, щоб пройти УЗД. Після обстеження отримала від лікарки рекомендації.
Медогляди обов'язково, відвідувати гінеколога, робити мамографію і УЗІ малого тазу і грудних залоз.
Такі виїзди лікарі планують здійснювати і надалі, адже говорять, під час таких скринінгів виявляють новоутворення або передпухлинні патології у до 10% обстежених. Новини СТС.